Наступний вірш називається «Хабблове око». Це про той самий орбітальний телескоп Хаббл. Топче орбіту в безлюдності Хабблове око. Міряє космос мільярдами світлових років і заглядає в майбутнє далеких галактик через спектральний аналіз і місиво практик. Оком своїм проникає у газові хмари, клацає мозком розумним зіркові отари. Ге ж не з цікавості нишпорить в вічній імлі в пошуках хоч би якого та дублю Землі. Десь у закритому кодами, шифрами корпусі хтось все міцніше на ноги спирається в космосі, інертизуючи влади і впливи, без критики мчить в невагомість земна метушлива політика. Хтось, певно, знає, є гроші, а є капітал. То чи не він у сукупності лінз і дзеркал? Той, хто озброїв свій атом, невдаха і хлоп, виграє той хтось один, в кого є телескоп.